Розпочати своє кулінарне шоу хочу з покупок, які я зробила сьогодні в районному центрі. Як я вже казала в попередньому відео, я хочу збільшити кількість овочів, фруктів, ягод, всього рослинного у своєму раціоні, щоб 80% складали рослинні продукти, а 20% продукти тваринного походження. Отже, дивіться, що я накупляла. Яблука, перці, помідори, цибулька, огірки. Взяла гарбуза навіть кусочок, цвітної капусти, оце заховалася фасолька, щавель. Давайте зразу думайте, що я сьогодні буду готувати з нього. Петрушка, кріп. Так, помідорки є, молоденька капуста. Дивіться, для різноманіття. Кускус взяла. Знаю, що це не дуже така добра крупа. Ну, тобто вона дуже перероблена. Але так чисто для інтересу можна. Оцей рис басматі, він дуже добрий. Він такий розсипчастий виходить. І дивіться, і накупляла, просто ніби здуріла. Куча спецій. Вирішила, що продукти рослинного походження треба якось вміти готувати. А багато надивлювалася блогерів, вони просто спеціями, ну, там все завалюють. Я тому вирішила так само зробити. <laughs> Добавляти смаку. Так, часник, імбир, коріандр, куркума, суміш зелені. Ну, хоч цього разу в мене є свіжа, але хай буде. Так, сушені помідори з часником і базиліком. Це взагалі. Так, must have. Паприка копчена мелена. Хай ця компанія зв'яжеться зі мною. Я буду їхнім амбасадором. Це потім насіння льону. Це в салати буду додавати. І насіння кунжуту також буду в салат додавати. Хоч от в мене кунжут асоціюється просто виключно з пиріжками з м'ясом. От зверху присипка така має бути. А тепер я буду правильне харчування. В салатик буду додавати. Ну що, починаємо щось готувати. Розпочинаємо нашу готовку з салату, як завжди. Сьогодні буде трішки інакший. Теж з свіжої капусти. Зараз я її нашинкую, насічу. Цибульку фіолетову у мене ще є, теж її туди. Огірки, помідори. Ну, зараз по ходу все вам буду показувати.
Я вирішила трішки змінити заправку, бо салати салатами, щоб вони не проїдалися. Хоч вони смачні, але все рівно хочеться завжди чогось такого, знаєте, цікавенького. І то, що я так замітила, що салати добрі тоді, коли є поєднання солодкого, соленого і кислого. І тому ми сьогодні зробимо таку цікаву заправку. Я вам дещо таке порозказую. <laughs> Може, вам буде теж це до смаку. Я це вчора спробувала приготувати. Капусту пам'ятаєте, як і в попередньому відео, посолити і пожмякати. Пожмякати. Ви зацінили мій лоточок? Такий вам радянський лоток. Да-да-да-да-да-да. І в миску. Сьогодні я була в районному центрі і вперше до мене підійшов підписник. Ви собі можете уявити? Я собі йду, дивлюся відео. Та, от не робіть так, як я, тому що я йшла і дивилася відео на Ютубі. Це так не можна робити. Але я так часто роблю, бо мені скучно. І я собі таку, ну, ясно, що я дивилась на дорогу. Але ви так не робіть. І підійшов до мене підписник. І такий біжить, я спочатку аж налякалася. Тому що я подумала, що то... Ну, перша моя думка, бо кричать Віталія, що це, напевне, з села. Ну, бо хто мене тут знає? Потім дивлюся, а в чоловіка такий бейджик. Потім така думаю, напевне, щось продає. <laughs> Але потім така думаю, ну, але ж знає моє ім'я. А він каже, що я ваш підписник. <laughs> Так було приємно. Ну, і дуже неочікувано. Я б ніколи навіть не подумала, що хтось би до мене підійшов. А так, то багато хто знає, що я веду канал. В селі нашому знають. Потім в Яремче теж дуже багато знають. Особливо після того відео вірусного про життя в селі, як то, переїзд в село зіпсувало життя. І зразу, а ви там ведете канал, а я вас бачу.
Так що, хто хоче вести канал і думає, ну я буду інкогніто, то YouTube так не працює. Завіруситься відео, як правило, хтось із ваших знайомих побачить. А там, де ми живемо, тут такі місто тире село, то слава про вас піде дуже швидко. Ну, так, огірок. Дивіться, одну частинку огірка я кинула сюди в салат, а іншу частину так залишу. Просто тако трішки подрібню. Ну, зараз ви зрозумієте, що я таке собі сфантазувала, що я буду. Потім перчик, половинку тільки. Перчика візьмемо і кидаємо в мисочку. Так, що ще? Цибульку. Давайте таку. Два. Стебла. До речі, про ті котлетки, які я того разу готувала. Тому що багато хто... <laughs> Брешу, не багато. Ну, але там писали, що а де дегустація? Ніби які там ті котлети були. Були смачні, як на диво. Але то, я вам так скажу, спеції все вирішили. Чим більше всяких спецій, а я тут туди бахнула приправу до плову. І тому вони були смачні. І вони досить ситні. Ми з салатом заточили. І Андрієві сподобалось. Так що можете собі такі попробувати. Щось ще туди додати. Я шкодую, що я не додавала гриби. Тому що в мене їх дуже багато. Тут трішки кропу. Бачите, в мене з корінчиками, то ми ці корінчики заберемо. Дамо козам, може з'їдять. І що там в мене ще є трошки петрушки. І петрушечки чуть-чуть. Коротше, чим більше зелені, тим краще. Правильно? Правильно. За ці пару днів я скільки всякої трави з'їла, що я сама від себе в шоці. Ну, але треба.
Треба. І воно, знаєте, воно таке красиве, нарядне. Таке відчуття, ніби кожного дня у нас свято якесь, як то храмове свято в селі. Так, кріп. Кріп ми поки що теж не закидуємо. Хай тут стоїть в стороночці. Пів яблука. Яблуко що? Напевно, на кубики. Ну, це в мене не кубики, виходить. Це такі подовгуваті брусочки. Я в дитинстві дуже любила дивитися всякі кулінарні передачі. І навіть коли щось готувала, я щось так, знаєте, оце от теж там, я нарізаю те-то, я роблю се-то. Ну, коли нікого вдома не було. Тобто уявляла, що я теж там телеведуча, і в мене кулінарна передача. А зараз, можна сказати, втілюю свої дитячі бажання в реальність. Так, цей яблучко ми сюди. Все в тарілочку. Дивіться, от така величезна миска. І це за день ми сточуємо. Запитайте, чи ми не тріснемо? Напевне, ні. Я забула, чим поклала, я поклала. Цибулю поклала. А, і ще дивіться, я забула вам показати. Я собі купила ось таке цільнозернове борошно. Попробувала. Це я була в АТБ. Попробую завтра щось скалапуцити. Тепер ківі. Беремо половинку ківі. Воно в мене трішки тверде. Ну нічого. Надіюсь, що солодке хоч трішки. Почищу. Почистила, нарізаю і кидаю все в ємність отаку. Туди ж огірок, кріп з петрушкою. Так. Тепер трішки олії треба додати. Трішки олії і трішки води. Ну добре, зараз воду в самому кінці добавлю. Посолити. Ну, коротше, треба щось пробувати з тими спеціями. Зараз я їх повідкриваю, тому що багато я навіть не знаю, як вони пахнуть. Буду пробувати. Це смачно. Коріандр. Мені здається, що це більше та намальована рибка, м'ясо.
Коротше, воно підійде і до цього салатика. Так, трішки коріандр. Зараз щось таке намішаю, що може бути несъїдобне. Оце дуже добре. Імбир. Ну, так гарно пахне. Так, чуть-чуть. Куркума. Та ні, напевно, куркума. Суміш зелені не треба. Оце візьму. Так. Цю сушені помідори з часником та базиліком. Воно в таких гранулах. Таке цікаве, ну чекайте, чи ви бачите. Ось такі гранули. Похоже на рис. Може, ще трошки. Якесь воно дуже гарне. І пахне. Так. Це. Ага, і тут трішки води дам. Ось таку води доцика додала. І бжум, працюємо. Все. Ви знаєте, на смак досить непогано, але таке відчуття, ніби всього замало. <laughs> Якихось спецій треба більше. О, в тарілку запхала, боже. Так, дивіться, найголовніше забула. Я забула лимон. А лимон, він має давати кислинку. І дивіться, що я роблю. Це, до речі, я вчора так попробувала, мені так сподобалось. З шкіркою. Головне, добре помити лимон. Нарізаю на кубики. І ось таку дольку лимону прямо в салат туди я й добавлю. Не окремо там сік, а прямо, щоб воно попалося. І воно так смачно. А іншу дольку, тоненьку, можна і таку половинку, поріжу і сюди добавлю. Хай воно переблендериться. Хай і тут трішки буде такої кислинки. Буде такий зелений соус. І тепер ось цю красоту виливаємо сюди. І перемішуємо. Гарно перемішуємо.
Спробуйте приготувати також собі такий салат з зеленою заправкою. І взагалі, знаєте, навіщо я це знімаю? Це щоб сама їсти, ну, смачно. Але щоб і, знаєте, так от трішки когось може змотивувати, теж щось таке приготувати. І може ви також будете, як і я, більше їсти овочів. Бо дійсно корисно, але просто в мене щось такої привички не було. Так, дегустую. Дуже смачно. Можна ще додати ще більше лимону. Зараз ще одну дольку поріжу. Дуже класно. І починаю готувати зелений борщ. Зараз на кубики наріжу картоплю, цибулю і натру моркву. В каструльку, в якій будемо готувати, наливаю столову ложку олії соняшникової. Туди прямо спочатку трішки спецій, оці коріандр. Вирішила, сюди треба спеції додати. І кажуть, що якщо ці спеції додати на початку, то вони краще розкриваються. Добре, хай будуть оці спеції. І все. І пересипаю моркву і цибулю, потім вони трішки стушкуються. І добавлю картоплю. Паралельно готую овочі до страви, яка буде називатися кускус з овочами. Тут натертий гарбуз, морква і нарізана на такі дольки цибуля. І тут я вже в миску кинула перчик. І це все на сковорідку і тушкувати. До цибульки і моркви додаємо картопельку. І тут, бачите, вже варяться яйця до супу. Тут у мене є 100 грам кускусу. Висипаю кускус до овочів, які вже тушкуються.
І заливаю 100 мл води. Тут ніби кускус має бути один до одного. Перемішала, ще добавлю сметани і накрию кришкою, щоб воно набухало. Далі щавель. One Love. Оці корінці зрізаємо, не знаю, може хтось і любить і корінці додати. Ми листочки тільки нарізаю. Кріп і петрушку так само. Все, і в супчик. Дивіться, яка краса. Красота! Ось так красиво вже виглядає. Тепер сметану туди перемішую, закипає і все, і гамцяти. Все, подаю з яйцем і смакую. І кускус з овочами. Я попробувала, досить непогано, але, якщо чесно, не знаю, що би таке ще туди поставити, щоб воно було смачніше. Щось так. 6 з 10 моя оцінка цій страві. Щавлевий суп 10 з 10. One Love. Салат 9 з 10.